Вітаю! Мене звати Оксана Кунецька, і у даному відео я покажу, як створювати Google форму з телефону. Можна її використовувати для збору даних у роботі. І так, заходимо в Google, і вверху справа у нас показується, яка відкрита в нас пошта. Ми нажимаємо на неї, перевіряємо, чи та, яка підходить, чи, можливо, нам потрібна інша. Якщо потрібна інша, нажимаємо на трикутничок і обираємо ту пошту, яка нам потрібна. Якщо ж залишаємо цю, то так і залишаємо і працюємо далі. І так, далі в пошук гуглимо Google форму. І перше посилання ми відкриваємо і нажимаємо «Відкрити Forms». Отже, перед нами форма. Її потрібно створити, заповнити так, як нам потрібно. У мене є вже відкритий додатку окремому зразочок, і у вас він буде. Ви берете просто звідси, копіюєте і переносите в нову форму. І так, реєструємо, е, копіюємо реєстрація в команду «Експрес-кар'єра», копіюємо, переносимо назву у свою форму. Так, прибираємо і вставляємо. Бачите, нова форма все-таки залишається слово, то ми прибираємо другий раз, щоб не було. Далі, опис ми також копіюємо. У нас є він готовий, ми копіюємо і вставляємо в опис. Далі, до речі, можна українською читати запитання, так? Далі, дивіться, у нас є перше питання. І так, питання без заголовку, але у нас є, має бути тут питання. Питання ми також копіюємо із форми. Ось перше питання у нас електронна адреса. Ми копіюємо і переносимо сюди ж у форму. Питання. І дивіться, щодо відповідей, нам потрібно, щоб відповідь була текстом. Нажимаємо на трикутничок і обираємо текст рядком. Відповідь має бути текст рядком. І ставимо галочку «Обов'язкове питання». Без цієї відповіді людина не зможе надіслати форму. Обов'язково звертаємо увагу на це. На обов'язкове питання ми обов'язково зазначаємо їх. Далі нажимаємо на хрестик внизу, і у нас вискакує наступне питання. Після електронної адреси у нас йде прізвище. Зазначаємо наступне питання прізвище. Так само дублюємо. Питання має бути текстом. Далі питання обов'язковим є. Внизу зліва нажимаємо на плюсик і додаємо наступне питання. Знову ж заходимо у форму, копіюємо питання і додаємо наступне питання. Знову ж зазначаємо з вами, які це, яка ця відповідь має бути текстом, да? І обов'язково. Знову ж плюсик нажимаємо внизу зліва. У нас з'являється наступний рядок для запитання, і ми копіюємо дату народження. Тут хочу звернути вашу увагу на те, що у даті народження ми обов'язково з вами обираємо тип відповіді також текстом і зазначаємо обов'язковим полем. Текстом для того, щоб було легше тоді працювати з даним, з даними даними. Нажимаємо на плюсик і далі обираємо з вами наступне питання – мобільний телефон. Скопіювали Вставили. Обрали тип відповіді текст і знову поставили галочку. Знову на плюсик нажали і йдемо за наступним питанням. Наступне питання – населений пункт. Копіюємо, вставляємо. Тип відповіді текст і обов'язкове питання. Наступне питання. Тут уже відповіді, бачите, буде, будуть як варіанти. Значить, питання скопіювали, додали рядок для питань, вставили питання. І тут ми обираємо один із списку. Перший варіант це може бути ні, другий варіант може бути так. І обов'язкове питання. Далі, це лише одне питання, коли людина має обрати варіант. І наступне останнє питання. Чи є у вас Viber? Якщо так, зазначте номер. І ви сюди його переносите, це питання. Знов тип відповіді текст. І є обов'язковим запитанням. Все, ми свою форму створили. Тепер дивіться. Для того, щоб її переглянути, можемо назад, на, на, нажати на верху на три крапочки і перед перегляд можна глянути, як виглядає форма. Ось ми дивимося, яка у нас форма. Все є, все необхідне є, можемо перевірити, так? І все. Форма готова. Далі повертаємось до нашої форми. І дивіться, нам потрібно попрацювати тепер з відповідями. Відповіді. Дивіться, можна відповіді отримувати у текстовому режимі, але так незручно тоді працювати з даною формою. Нам потрібно створити з вами ось табличку. І для цього має бути скачана, скачана таблиця, додаток таблиці на телефон. Ось нажимаєте на таблицю і бачите, тут потрібно створити. Нова таблиця, можна її назвати. Наприклад, як хочете, називайте, наприклад, відповіді, чи анкета, або анкетні дані. Давайте напишемо анкета. Далі, і створюйте. Можете загнати дані відповіді вже в існуючу таблицю. Але зазвичай ми робимо нову таблицю і створюємо. Так? У нас є відповіді вже в таблиці. Коли ми перейдемо в дану таблицю, так, запит на доступ, у мене спрацювало, що пішла таблиця на, на іншу пошту. Ну, все одно я буду мати доступ до неї і буду працювати з нею. Дивіться, от зараз, наприклад, перевірити відповіді, і ми переход... нажимаємо на таблицю і переходимо, давайте на, на цю пошту, що я створила. У нас відкривається таблиця з даними. Дивіться. І тут зазначено час, електронна адреса людини, прізвище. Ви все бачите. Коли вам прийде повідомлення про те, що заповнена форма на реєстрацію, ви будете все це бачити в таблиці. Дуже зручно. Далі.
Давайте вернемося на налаштування. Нам важливо налаштувати правильно ще дану, ну, форму, щоб вона правильно працювала. Тут ми звертаємо вашу увагу на відповіді. Нажимаємо на галочку, відкриваємо меню, і тут, дивіться, ми ставимо лише одну галочку «Надсилати форму не більше одного разу». Так потрібно, щоб людина потім не плуталась і нас не плутала і не заповнювала по кілька разів дану форму. Ми отримуємо відповідь лише один раз. Все, ми налаштували правильно. Важно, я не сказала, що у відповідях, там, де ось створена таблиця, бачите, нажимаємо на три крапочки напроти таблиці і ставимо галочку, щоб ми отримували повідомлення на електронну пошту про заповнену форму. Тут це дуже зручно, тому що коли форма буде заповнена, вам вискочить повідомлення про те, що є нова анкета, і ви зможете відразу її опрацювати. Далі, налаштування вже всі є, і ми працюємо з дизайном. Дивіться, вверху є палетка така. Ми нажимаємо на неї і обираємо той колір, який нам подобається, який би ми хотіли бачити в нашій формі. Ставимо собі галочки. Далі використовуємо, наприклад, тему, яка також нам підходить до нашої роботи. Наприклад, ось таку тему оберемо. Ось таку хочете, так? Ви можете обрати будь-яку на ваше бачення. Можете обрати, до речі, фотографії, які вам подобаються, ваші особисті. Одним словом, ви обираєте тему, яку хочете, і вставити, застосувати. І ось зараз ми подивимося в перегляді, як це буде виглядати. Отже, наша форма готова, яскрава, красива, така, як нам подобається. Тепер нам потрібно взяти посилання на форму для того, щоб з нею працювати, для того, щоб надіслати зацікавленим людям, да? І для цього нам потрібно посилання. Дивіться, ми можемо її нажати на, от на відправку, да? І надіслати, куди нам потрібно, на Viber, на пошту, на Telegram. А можемо взяти посилання ще раз, нажавши на стрілочку, і скопіювати посилання на дану форму, для того, щоб ми могли вставити у потрібний текст. Ще можемо взяти посилання на дану форму при створенні форми, нажавши на три крапочки вверху справа, або ж, виходячи з даної форми, ми можемо її знайти на своєму дискові, нажавши на диск. І ось ми бачимо, форма наша є на дискові, так, нажимаємо на три крапочки і також копіюємо посилання. От і все. Бажаю вам успішного бізнесу і класних ключових партнерів. Нехай форма служить гарно.